Така ситуація, що ми спускаємося і вже не туди пішли. Щось це вони мене трішечки лякають.
Вода, папу,
Денис, десь туди йти.
змею, змея, змея.
Скільки маму замками не годуй, а її все одно в гори тягне.
Ого.
Сьогодні ми йдемо в похід.
І завтра будемо йти в похід. Ну, больше серйозний.
Да. Да, сьогодні у нас такий тренувальний похід на чотири кілометри, а завтра у нас вже буде серйозний похід, і ми його всі дуже чекаємо.
Так. А завтра? Так.
Ідемо ми в похід по трасі, яка зовсім недалеко від нашого містечка.
Да, до озера і водопаду.
І поки що у нас наша... І так, до озера і водопада. І поки е, наш маршрут протягається по е, такому селу маленькому. Да? Давай. Разом. О, так от. Як твій настрій? Ти готовий до великих підйомів і спусків? Справимося?
На підйомнику?
Ні, без підйомників, ножками.
Мега.
Не готов? Ну тоді доведеться зараз щось робити. Бачиш, он верхня табличка, там де така стрілочка. І тобі буде, е, потрібно шукати ці стрілочки і мені їх показувати, щоб я не пропустила поворот, куди нам іти. Домовились? Ну, ось тільки стала на маршрут, а вже не туди пішли. Трішечки повертаємось і стаємо туди, куди треба. Хоча стрілочка показує сюди. Так, далі наш маршрут протягається по сходинкам.
Смотри, а до мене що?
І спускаємося вниз, вниз, вниз. Не люблю багато сходинок вниз, тому що потім будемо підніматися довго вверх. Отак от гуляємо тут. Курочки їдять, а потім хоп, дивимось. А хтось сьогодні маленький бембі завів.
Кака.
Кожен день нас є питання.
Усе на пита, на все, на все бажа, на все цікаве.
Не нас.
Все
А все це...
а все тому, що ми діти. А целый поход.
Да, правильно.
И не поход, а пикник. То за мной, тот герой. То не за мной, то трусливая. Куда?
Ой, ой, ой. Папа. Да. А можно хіба?
Конечно.
А, я вспомнил.
Так, у нас тут така ситуація, що ми спускаємося і спускаємось, і спускаємось, і все нижче і нижче. Якби спуск це не так страшно, як те, що нас потім чекає гарний підйом. Ось такий спуск. Отак от. І ми все нижче і нижче і нижче.
десять секунд.
А я ще дивлюсь на людей, які йдуть нам назустріч, і думаю, чому вони такі запихані і червоні? Чому вони так тяжко підіймаються? А тепер я розумію, що нас тут також це чекає. Хоча по трейлу маршруту у нас сто п'ятдесят сім метрів підйому, ну, я думаю, це на три кілометри буде розподілено і буде нормально. Ну що ж, вже назад дорога тільки після нашого водоспаду. Другого варіанту немає.
Да.
Щось це вони мене трішечки лякають. Dangerous downhill. Ну, якби... О, Денис!
Что такое?
В смысле, що таке? Чуть не улетів туди в обрив. Написано, а, небезпечний спуск. Як ти думаєш, ми готові до цього?
Не знаю, небезпечний спуск — это небезпечний спуск.
Ну, дивися, тут головне, що робити. Головне обов'язково слухати маму. Правило номер один. Друге, не підходити близько до схилу, до обриву, для того, щоб туди не улетіти.
Аби.
Це друге. І третій момент, нам доведеться залишити палички тут. Готові на це? Чи підемо до назад і не дійдемо до...
Папа! Я не хочу палочки.
Ну, давай зараз щось спробуємо.
Я буду очень обережна.
Ось така у нас попереду чекає небезпека. Денис, справимось? Бах. Алекс.
Думаю, нет.
Справимось?
Думаю, нет.
В смысле нет, не підходь близько, Денис.
Ні, небезпечно.
Розказуй.
Все. Головне, Спускатися. Шуркотить что-то. Да.
І що там шуркотить?
Водоспад. Ти знаєш, чого е, водоспади називають водоспадом?
Розкажи мені, будь ласка.
Это водоспад. Ну, вода падает. Вот и называется водоспады. А если вилки падают, вилка спады.
Клас. <laughs> Клас. Такі підйом. Такі. Тут є вже перила, можна трішки потриматись. І спуск, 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 спуск. Очком дивишся, да, молодець. Угу, давай, давай. Очком шукай, якщо треба допомога, кажи. Молодець. Умні.
А чого не видно?
Так, і ми спустилися. І вже зовсім близько чуємо водоспад. Тут трішки пройти по рівнині.
Прям внизу. Внизу.
А, так, італійці хвилюються за своїх туристів, натягнули сітку. Насправді там падати... О, там видно. Тут падати і прав... справді далеко. Я їм вдячна за цю сітку. Трішки менше нервів.
А я да, вдячний гонщику, бо это он натянул э, эту сетку.
О, дякую гонщику.
Угу.
Багато туристів, багато з собаками. Навіть цикламен можна побачити. Нічого собі, я його вирощувала колись. Ага. Тут кажуть, що можна навіть стрибати, дякую, не треба.
Ну вже? А чого не треба стрибати?
Ага. Можна отак от скалолазити. Ну, сьогодні ми були майже <laughs> як оці туристи.
Ей, ей! Мама, я вже бачу водоспад. Мама, я його прям бачу.
Клас.
На полювання или на пікнік, а? Я забыла скай.
На пікнік, на пікнік.
Нагадаєш мені?
А Денис дуже хотів скелясті гори. Ось він і отримав скелясті, да, Денис?
Так. Це ще сложно йти.
Ага.
І ми дійшли.
Да.
Ось такі тут альпійські джунглі. Ось такий от водоспад. Група готується для проходження по каньйону. Я так розумію, вони будуть десь туди йти.
Мы пришли на водопад.
Як тобі сюди шлях?
Классно.
Да.
Но самое страшное повертаться очень сложно. Да еще с палкой.
Ми справимось, да?
Не справа.
Клас. Тобі подобається?
Эм.
Ням. Денису цікаво спостерігати за цією групою. Це тепер наша дорога йде назад, вгору, вгору, вгору і вгору. Ти готовий?
Не очень.
Денис, а ну ще раз, ти готовий?
Не очень.
<laughs> А тепер давай, гарний настрой. Твоє налаштування – це саме основне. Треба сказати, так, готовий! А давайте ще раз. Денис, ти готовий?
Да! Вверх, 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 аж на ту стену.
Справимось?
Но меня.
У нас саме оптимістична група. Да? Справимось. Ой. Я сподіваюся, після такого дитинства мої діти не возненавидять гори <laughs> і будуть ходити в походи.
Мы прошли в небезпечный город.
Так, розкажи.
Но если мы туда второй раз не пойдем, то мы еще не побачим чеканку. А чеканка была здесь. Это скалолазы в горах. Да.
Хотів би так же, як скалолази?
Да. Um, ну, у мене теж получается як скалолаз.
Точно. Ти ще краще, ніж скалолаз.
Здорово в горах.
А чому?
Да. Воздух свежий.
Да. Ти розказуй, що ти бачив.
Змею.
Яка вона?
Что зеленая? Зеленая ядовитая?
Да-да.
А чого?
Все добре.
Ну, змея, змея.
Господи, там Алекса нога, я вже думала, це по мені лізе змія.
Послушай нашу.
Ну, ти би пішов ще раз?
Если бы не было змеи, то я бы еще раз пошел.
Ну, ось там от озеро Гарда. Ну що, ми закінчили наш похід. Позаду три кілометри, сто десять метрів підйому, дві години руху, одна змія, один водоспад, багато песиків, багато різних людей такого віку вже поважного.
Мама, я бачу, я бачу вторую змею.
Та ти що?
Вторая змея.
Ну, то якась, мабуть, вже така домашня міська змія.
Нет.
А, настрій у всіх чудовий, втомилися всі, окрім Алекса, я думаю.
А у мене
Прямо на парковці росте розмарин. Отак от, ідеш і рвеш. І м'ята.